Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 20. Похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у Києві можливе недовге прояснення. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 17 до плюс 19. Вранці хмар у Житомирі не буде. Вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною, без дощу. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 21 градуса та від плюс 19 до плюс 22 вночі. Вдень у Чернігові очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Сумській області очікується температура від плюс 33 до плюс 25 градусів вдень, а вночі від плюс 22 до плюс 27. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс 35 до плюс 28 градусів та вночі від плюс 23 до плюс 29. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Харкові від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Без опадів. На Донеччині денна температура буде від плюс 35 до плюс 27 градусів та від плюс 22 до плюс 33 вночі. Хмарна погода протримається у Донецьку увесь день. Опадів не прогнозується. У Луганській області очікується температура від плюс 38 до плюс 30 градусів вдень та від плюс 24 до плюс 31 вночі. У Луганську протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу. На півдні. На Одещині температура вдень буде від плюс 30 до плюс 27 градусів та вночі від плюс 22 до плюс 24. В Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс 35 до плюс 28 градусів та вночі від плюс 23 до плюс 26. У Миколаєві небо буде ясним з самого ранку, а ввечері затягнеться хмарами. Опади не передбачаються.
На Херсонщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 32 до плюс 28 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 28. Вранці у Херсоні погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. На Запоріжжі денна температура буде від плюс 34 до плюс 27 градусів, а від плюс 26 до плюс 29 вночі. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опади не передбачаються. У Криму температура вдень буде від плюс 29 до плюс 24 градусів, та вночі від плюс 20 до плюс 26. У Сімферополі очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс 22 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 14 до плюс 18. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 20 градусів та від плюс 13 до плюс 18 вночі. Ясна погода буде триматися в Івано-Франківську впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опадів не прогнозується. У Тернопільській області очікується температура від плюс 23 до плюс 20 градусів вдень, а вночі від плюс 15 до плюс 17. У Тернополі очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень буде від плюс 24 до плюс 21 градуса та від плюс 14 до плюс 18 вночі. Весь день у Чернівцях буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Без дощу. На Закарпатті очікується температура від плюс 25 до плюс 21 градуса вдень, а вночі від плюс 16 до плюс 19. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки, до самого вечора в Ужгороді буде триматися ясна погода. Без опадів. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 20 градусів та від плюс 14 до плюс 17 вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує, хмари в Рівному закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися.
На Волині максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 19 градусів та від плюс 13 до плюс 18 вночі. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Луцьку вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Вночі та вранці опадів не очікується, вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 24 до плюс 20 градусів вдень, а вночі від плюс 14 до плюс 18. У Хмельницькому похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними, без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 24. У Кропивницькому ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Полтавщині температура вдень буде від плюс 31 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 22 до плюс 27. У Полтаві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Черкаській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 26 градусів, та вночі від плюс 22 до плюс 23. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Черкасах до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс 35 до плюс 27 градусів вдень та від плюс 26 до плюс 29 вночі. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 22 градусів та від плюс 16 до плюс 19 вночі. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.